Крок номер один. Вам потрібно за допомогою свого телефону зробити фото або скан копії наступних документів. Ваш паспорт. Всі сторінки, на яких є будь-які відмітки. У разі, якщо паспорт у вигляді ай ді-карти, то фото зробити з двох сторін. Витяг про реєстрацію місця проживання, якщо паспорт у формі ай ді-картки. Ідентифікаційний код платника податків. Але якщо ідентифікаційний код вказаний на паспорті у вигляді ай ді-картки, це не обов'язково. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, тобто технічний паспорт на автомобіль. Селфі з паспортом, на якому відкрита остання сторінка з актуальним фото. Якщо у вас паспорт у формі ай ді-картки, то робіть селфі зі сторони, де знаходиться фото. Як фотографувати документи? Всі документи по черзі потрібно розгорнути та покласти на рівну поверхню. Бажано, але не обов'язково, підкласти під них лист а чотири та поставити телефон прямо зверху над документом і зробити чітке фото. Після того, як ви зробили фото документів, відправляйте їх нашому менеджеру в Telegram чи Viber для їх перевірки та затвердження видачі кредиту.